Замазали дірочки. Мої пташечки. Ура! Давайте поаплодуємо тим, хто все-таки дослухався до нас і познімав ці страшні кондюки з прекрасно нововідбудованої, точніше, відполірованої будівлі на Пушкінській. Це, що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Кондюки зняли. Ще підмалювати, значить, під колір, щоб не було оцих пі-пі. Ми приїхали сюди потішитися, що познімали все-таки кондиціонери люди, які за це відповідали, але в нас цей будинок на Пушкінській все-таки викликає таке легеньке сум'яття і неспокій. Чого? Почитаємо. Голова ДАБКу, він же ГАСК, пан Авдієв, значить, в себе такий десь заліпив навіть пост. Пушкінська, ріг єврейської. Ось. Центр нашого міста. Мешканці багато років чекали ремонт фасаду. Радісний фінал, місто виконало роботи, вклали десять мільйонів. Справжня прикраса міста. Всі мешканці будинку вивели кондиціонери свої на дах. Е, трошки більше коштів, довші траси. Але яка краса? Краса, краса. Але ми знаємо, що може бути красивою обгорточка, а всередині може бути кака. Давайте ми подивимося, що всередині цієї краси. Ану. Ні. Ще раз ні. Yes! Що і треба було довести? Ось вона краса. Ось вона. Ось вони десять мільйонів. Хап! Ми бачимо, на що пішли десять мільйонів. На фасадік пішли. А що це, за десять мільйонів не можна було все в порядок привести? Павутинка тут виноградиком. Ой, як гарно, ой, яка, ой, ця-ця. А що, дивися, десять мільйонів, ой, з бюджету, ми, по... ай, потрудились ми. Як ми гарно зробили, Боже, нема де ставити просто знак якості, гос. Ай-яй-яй. Муа. Ой. А тут, ну ось вона труба, я так розумію, це вони от повиводили ці кондиціонери, про які вони казали, от тут шматок коло, Боже, тут ще радянський якийсь розпис настінний. Таке враження, що ми десь в печері, невідомо де, в Андах. І знайшли наскельний розпис. Слухайте, ну це не смішно навіть. Це печально, Господи, подивися, а там.
Ну, ви би, слухайте, хоч би купили за ці десять мільйонів кілька банок з фарбою і підбілили це все. Ну ви ж тут робили навіть ці труби, ну що це, не можна підштукатурити? Тут от просто дивися, павук вже просто здох від своєї нелегкої долі. Слухайте, ну перед тим, як хвалитися, як офігенно ми зробили будинок на Пушкінській, треба було б якось подумати про те, щоб дійсно його зробити. А не так, про що я й кажу. Значить, у нас обгортка красива, всередині в нас оце от шлачйо. Ну подивися на це. І це ми тільки зайшли в один під'їзд, а тут входів насправді кілька, і ми в них не потрапили. Світла нема. А наш? Ось вони квітучі сади Ширу, а ось вони двері в Мордор, закриємо. Висновки, як то кажуть, робіть, будь ласка, самі. Це, що трапилось, мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Ой, господи. Знаєте, що трапилось ще в Одесі, пишіть нам в коментарі. Любимо вас, піклуйтесь про себе і побачимося ще. До зустрічі!